Нас, вона переносить нас на, в той день великої радості, в день пасхального світла, де апостоли, вони дізнаються спочатку від жінок-мироносиць, потім самі переконуючись, зустрічаючись із Христом, в тому, що Господь воскрес і Господь живий. Коли Христос, там ми говорили минулого разу, ми говорили в понеділок про те, як відбувалося, хто, коли, де перший дізнавався про Воскресіння Христа, яким чином все проходило. І Христос вже під кінець, під кінець тої неділі Воскресіння, Він являється всім апостолам разом. Бо якщо до того жінки-мироносицям, жінки-мироносиці бачили Ісуса Христа, окремі апостоли, апостол Петро, апостоли, котрі йшли із Єрусалима в містечко, то ввечері вони вже позбиралися всі разом. І знову ж таки, за закритими замкненими дверима вони усвідомлювали, що, що відбувається. І тут являється їм Христос із своїм звичайним привітанням до них: мир вам. Тобто, заспокойтеся, будьте, будьте спокійні, не майте страху. І для того, щоб вони переконалися, що це не примара, що це не дух якийсь їм явився, тому що е, це було в ті часи дуже страшним, коли духи являлися. Зазвичай ті духи, вони сповіщали щось дуже-дуже страшне. І тому Христос їх заспокоює і просить в них, чи немає в них якоїсь їжі. Не тому, що Він потребує їжі, але щоб вони переконалися, бо дух він не може їсти, а тільки тіло воно може споживати. І коли апостоли переконалися, вони сповнилися радості, і апостол Фома, якого не було, коли почув те, що вони йому розказують про Воскресіння і що вони бачили Христа, каже, доки я ті слова, котрі, ті слова, котрі нас інколи заставляють сказати, що апостол Фома, він був невіруючий. І та приказка, яка ходить про, про те, що невіруючий Фома, вона не є зовсім вірна. Те, що він каже, не повірю, аж поки не вкладу пальця мого в рани від цвяхів на руках, доки не вкладу руки моєї в ребра його, то це є слова людини, котра Не є вітряною слова людини, котра бачить перед собою реальність. Якою, якою реальність була для апостолів? Коли було за сорок днів до цієї Пасхи Воскресіння праведного Лазаря, то коли Христос ішов туди, апостол Фома, він казав до інших апостолів, які, які його зупиняли Ісуса Христа, щоб він не йшов, бо кажуть, хіба ж ти забув, чи ще давно євреї хотіли побити тебе? Побити каміння мається на увазі. І апостол Фома, він не відмовляв, але він казав до апостолів, ідемо і ми разом із ним, і помремо разом із ним. Тобто людина, котра віддана, надзвичайно віддана була Ісусу Христу. І те все, що він бачив, і страждання, смерть, вони, вони мають твердий фундамент, на якому базується оця його е, неможливість, тому що воскреснути із мертвих може Бог. Ніхто із людей не може сам себе воскресити. А якщо, але якщо хтось воскресає сам, це, це робиться силою Божою. І тому той, хто воскреснув, він має бути божественним. Ось, ось, ось тому настільки велике переконання, оцей розділ був для апостола Фоми. Того, хто ходив із ними, він любив, він вірив йому, але бути сто відсотків переконаним він не міг. І тому, коли Христос являється йому, коли Христос являється через тиждень, отак як ми з вами збираємося через тиждень після Пасхи, вже й Фома був разом із ними. І звертається до апостола Фоми, каже, підійди, візьми і встав пальця в рану від цвяхів і руку в рану від ребра. І не будь невіруючий, але будь віруючий. Перше, про що це говорить, дорогі браті і сестри? Бог завжди з людиною. Він не був присутній, видимо, біля апостолів, коли Фома говорив ці слова. Але Бог знає, Бог присутній біля нас, Бог чує нас завжди, де ми б не були. Це перше. Бо він повторює точно слова, які говорив апостол Фома. І друге, те, що Бог діє Бо ті, е, так, як Бог діє, воно є для спасіння людини. Бо Фома, він вже не підходить, йому вже не потрібно переконуватись, він бачить того, хто воскрес. І відповіддю його є слова ті, які ніхто із апостолів не сказав. Вони не могли сприйняти цього свідомо. Він, кланяючись, говорить йому: Господь мій і Бог мій. Бо якщо Господь або вчитель, або пани, якби зверталися до нього, можна по-різному трактувати, то те, як він, те, ті слова, якими він називає Ісуса Христа Богом, вони є однозначні. І та віра апостола Фоми, вона має бути прикладом і утвердженням нам. Ми не можемо сумніватися, ми не можемо чути і не сприймати те, про що Бог говорить. Ми не можемо бути християнами і ходити сумними. Ми не маємо на це права. Ми не маємо права, тому що як би не було біля нас, як би не складалося біля нас, але ми знаємо, що ми є Божими, і Бог спасає нас. І Бог дарує нам життя вічне. Як, як після цього ходити сумно? Як після цього можна впадати в відчай? Кожного, хто віддається Богу, Бог приймає і оберігає, і робить своїм дитям. І каже, де я, там і ви будете. Христос воскресає, і ми воскреснемо. Тобто ми маємо вже те життя, яке має Бог. Але ми маємо йти за Богом. Ми маємо не блукати, не, не втікати, не ховатися за кущ, як Адам перед Богом. Але ми маємо не просто йти за Богом, ми маємо бігти за Богом. Ми маємо шукати Бога, ми маємо пізнавати Бога, так як оцей апостол Фома, про якого сьогодні йдеться. Настільки глибоко, глибоким для нього було той розділ, що йому не потрібно ніяких доводів і доказів, йому не потрібно більше свідчень ніяких, ні апостолів, ні переконань. Бо він знає, що це його Бог.
Нехай оце усвідомлення, воно укріплює усіх вас, дорогі браті і сестри. Тому що Бог є з нами, Бог чує нас. І Бог не покинув нас. Але Бог є з нами. Але чи ми є із Богом? Над цим собі працюємо, нехай Господь Бог нас укріплює і допомагає. Христос воскресе!